У Могилеві-Подільському по вулиці Ринковій стався раптовий порив мережі централізованого водопостачання з витоком води назовні. На аварійний випадок комунальні служби Могилів-Подільської міської ради відреагували оперативно. Бригада водоканалу на місце виїхала одразу і провели попередні роботи. Як тільки комунальники виявили ділянку пошкодженої мережі, то приступили до ліквідації тріщини. Кажуть, що полатати трубу буде важко, адже прорвало її під дорогою з активним транспортним рухом та ще й заморозило. Однак, попри складну ситуацію та за значних мінусових температур, другу добу поспіль роботи з локалізації витоку води не припиняються. Фахівці водоканалу працюють швидко, злагоджено, оперативно і запевняють, що полагодять центральний водогін якісно у найкоротший термін. Житлово-комунальне господарство – це складний механізм, який забезпечує життєдіяльність міста та функціонує завдяки нелегкій самовідданій праці фахівців цієї галузі. Ці люди вміють працювати у складних, подекуди в екстремальних умовах, дбаючи про те, аби в кожній оселі жителів Могилева-Подільського були належні умови проживання, кожен отримував якісні побутові послуги, а міські простори були чистими й ошатними. За свою працю ці люди, на жаль, дуже рідко отримують слова вдячності. Відтак прохаємо містян ставитися з розумінням і бути вдячними комунальникам, які працюють надійно та ефективно.